Їх ледь не витурили з власної оселі та ще й побили. У Дніпропетровську зо два десятки агресивних молодиків удерлися в гуртожиток і почали силою виганяти людей. Невідомі трощили двері, викидали речі і міняли замки. А тих, хто спробував захистити свої житла, жорстоко били. Чому? З'ясовували наші кореспонденти.
Зранку Валентина повернулася з нічної зміни і пішла на кухню готувати обід для доньки. Аж раптом у коридорі загуркотіло. Закричали чоловіки. Жінка визирнула з кухні і вжахнулася. У коридорі юрмилися невідомі в каптурах. Молодики вибивали замки шести кімнат. Увійшли й до оселі Валентини.
Они начали по очереди выбивать эти двери, выносить все с комнаты, сказали, что у них судебное решение и все остальное есть.
Зо два десятки чоловіків спортивної статури вдерлися до гуртожитку посеред білого дня. Більшість мешканців були на роботі.
А что ты отворачиваешься? У тебя же все законно. А, не хочешь? Потому что незаконно, ты бандит.
Чоловіків, які стали на захист власного майна, молодики били.
Сразу начали бить руками, ногами. На крик сбежали соседи. То есть женщин не трогали. Вот мужчина, я и еще двое, да, полезли. Все получили, в принципе.
Люди одразу викликали міліцію та швидку. Правоохоронці затримали загарбників, склали протоколи і відпустили. Кажуть, спершу з'ясують особи нападників та перевірять законність судових рішень, які ті мали з собою.
В данном случае все равно закон на стороне потерпевших, поскольку от них мы получили 5 заявлений. По этим 5 заявлениям открыты уголовные производства. Следствием будет установлено, на каких основаниях выселялись эти люди.
Валентина з 10-річною донькою мешкає у гуртожитку вже 13 років. На руках є прописка та ордер. Каже, жодного рішення суду про виселення її чи сусідів не було. Мешканці гуртожитку раніше працювали на швейній фабриці. Завдяки цьому і отримали місця у кімнатах. Проблеми почалися від 2005 року. Тоді підприємство, а з ними гуртожиток, відійшли у приватні руки. Відтоді новий господар почав виживати людей з осель, а мешканці доводити у судах своє право на кімнати. Ми спробували знайти власника гуртожитку, але за юридичною адресою фірми не виявилося. Тут знаходиться кав'ярня та ресторан. Нам розповіли, що раніше тут таки працювали швейні цехи, однак останні кілька років вони закриті.
Ни одного швейного цеха здесь уже. Я тут 2 года работаю, я даже не знаю.
Після нападу мешканці гуртожитку бояться навіть лягати спати. Цілодобово пильнують, аби непрохані гості знову не навідались.
Круглосуточно мы дежурим. Вот тут сидим на стульчиках. Потому что мы боимся таких приходов. Тем более они вчера сидели и с улыбками рассказывали, что мы еще придем.
Йти людям з гуртожитку більше нікуди, тож мають намір захищати власні житла до останнього. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.